Що? А. Та це ерунда. Ну і що? О, мені контейнер сюрприз випав. Ну і. Аватарка випала. Да смысл, нащо мені ті аватарки? О, мегаконтейнер один. Що? Ну і що? Ти що так багато? Я думав, танчик випав. О, один містичний. Останній прокрут в мене і все. Аватарка. Капець. Ну, от нащо ця хвора таку, блін. Це зразу відкриваємо. О. Аватар Цезар. <laughs> Так. Мистический відкриваємо. Так. 500 голди випало. Нормально, забираємо. Так. Мегаконтейнер, а ну що дасть? 3000 голди дав, 10 тисяч свободки, це нормально. Да. А ну, який танчик випаде? А, цей. Випало, короче, цей Су-130. Так. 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 Помрій. 1000 голди дали. Нормально. Та й що? Так. А. І випали. А. Нормально. Це... Так. Я там далі крутики в мене. 4800 голди, 5К голди, Ярик. Нормально, правда? Так, 5К голди. Крутим далі.
А, так, чорна скринька одна. Та, ну ця 5К голди я ще не мав. А, ну, майже ніколи. Так, крутим далі. Ну, може випасти відпад, якби відпад випав на 7 цих, ну це би ідеально було. А, чорна скринька вже другий раз випала. За 830 я вже кручу. О, мегаконтейнер знов випав. Та там більше не випаде. Та й яка більше не випаде? Та нащо мені з аватаром? У мене вже немає, не хватає 4 голди. Так, що там випаде? Так. Аватар. Ну, аватарку за 10 голди, а це або за 50. Так. Ну, збери їх усі. А ну, танчик, пожалуйста. Так, що випав? Ага, я поняв, що випав. Так, чорна скринька, ну, випаде уровень 10, ну мріяти можна. О, 400 голди і уровень цей другий. Ну це нормально, так, цей О, 100, та 100 голди, так собі. Так. А ну, давай третій рівень, пожалуйста. Ні, 600 голди і, короче, 1200 свободки. Так, мегаконтейнер. А ну, пожалуйста, дай танчик. 350 голди. Ну що так мало? Так, в мене 2600 голди. Крутим далі. Ну це трошки дорого, но. А, три містичних. Так, то ти вже не крутиш, Ярик? А. Містик випав! Ура, є! Да. Да, випав з містичного контейнера. Так. А ну, що ще дасть? 100 голди, ну ладно.
А ну, що мені випаде? А ну, пожалуйста, випадь танчик такий, як в мене. А, короче, випав танчик той, що в тебе був, Т-2020. Вісьмерка, колекціонний. Так, а де він той Т-2020? З містичного сертифіката. Скільки він стоїть? Три, ні, це я продавати не буду. О. А танчик нормально вже цей. 1600 голди. А ну я ще раз крутим. Ще раз, ну тільки, пожалуйста, не цей, не аватарка. Ну, ще один містик. О, ще один раз за одну голду можу покрутити. Ну, зараз аватарка випаде, це 100%. Гарантірую. Ну а що ж? За одну голду одна аватарка випаде. Ну я нормально викуп, нормальний. Ну я хочеш? Ну давай. Так. Ну так.